Всім привіт! Ви вже, мабуть, зачекалися відео від мене. Сьогодні я вам розкажу, які я на свята купую смаколики і подарунки, і щось для себе купила. Ну, така невеличка розпаковка. Ну, почну я з того, що за рекомендацією доці я зайшла в еко-магазин різних товарів, і там і для побуту, і продукти різні були харчування. Я купила на Новий рік ось такі цукерки. Ціну ви бачите. Що за країна? Чесно сказати, не знаю. Не дивилася, я ще не читала, не можу сказати. Асорті праліне продавець рекомендувала, казала, добрі чотириста грам. Ну і як бачите, он яка ціна за чотириста грам. І отакі там цукерки будуть. Також купила ось таку коробочку. Тут сто, сто чотири гривні, мені здається так, чи сто чотирнадцять, не пам'ятаю, сто сорок вісім грамів, теж праліне, але в таких зелених, зелених фантиках, в таких упаковочках. Також я там купила сир. Отакий сир, він вже нарізаний таке, так, такими тоненькими шматочками, слайсами. Його тут чотириста грамів. І коштує він, ось ціна, ви бачите, сто п'ятдесят гривень за чотириста грамів. На свята полежить, тому що він до шістнадцятого лютого, він може ще полежати на новорічні свята. Так, і також в екомагазині воно все в мене зараз мокре, ви бачите, і цукерки мокрі, і ось ці, ось ці, ось ця пляшечка з шампунем, воно все мокре, бо на вулиці йде е, сніг. Шампунь е, з травами для жирного волосся і проти е, лус... перхоті, луска, чи лупа, чи як там <laughs> правильно називається. Ой.
То попро- спробуємо такий шампунь. Я взяла його на подарунок, чесно кажучи. Далі я зайшла в Єву і купила собі ось таку пудру. Пудра ця сто гривень, без однієї гривни коштує. Третій тон. Я користуюся пудрою, але таку я ще ні разу не використовувала. Тут є всередині люстерко, ось тут, і ось така губка для намащування обличчя пудрою, для нанесення пудри. І купила свою фарбу. Ось таким тоном фарби я фарбую волосся недорогою фарбою. сорок одна гривня, на неї була скидка. сорок одна гривня. І вистачає мені її на два рази, бо наносять мені її парикмахер, що на коріння волосся, яке відросло, для освітлення і зафарбовування сивини. Потім я зайшла в червоний маркет. І в червоному маркеті я взяла ось таку шкарпетку, <laughs> як правильно називається, новорічний чобіток для подарунків Дід Мороз. Я взяла із зображенням сніговичка, бо з Дідом Морозом у нас є з минулого року. І сюди я куплю ще своєму чоловіку на Новий рік якусь пляшечку дорогого спиртного напою і смачну паличку ковбаси. Ось такий буде подарунок чоловіку з Новим роком. Також у червоному маркеті я купила ось такі гарні серветки. Ось такі вони, мабуть, ось так. Їх тут, їх тут вісімнадцять штук і коштують вони двадцять гривень. Без однієї копійки, там, чи без десяти копійок, дев'ятнадцять дев'яносто, щось таке. Красиві. Купила я ще в Аврорі ось такі серветки. Їх тут вісімнадцять штук, і вони коштують, ой, ти не пам'ятаю, зараз знайду чек, якщо не викинула.
Ну, мабуть, вісімнадцять гривень. Чи що? Бо тут такий якийсь надпис іде. Вибачте за затримку. Ні, двадцять дві гривні. Да, двадцять дві гривні. Так, двадцять дві гривні, вісімнадцять штук на святковий стіл. Е, так, купила я на подарунки своїм рідним і близьким шкарпетки. Шпар-, шкарпетки якісні, не дешеві, і теплі, і не дуже. Ну, наприклад, ось такі. Так як я брала п'ять пар, то в тому магазинчику була скидка оптова ціна. І ось вони будуть обійшлися отакі мені сорок чотири гривні. Отакі шкарпетки сорок три гривні обійшлися. Вони не е, теплі на весну, на осінь. А оці вже я б взяла теплі, ці вісімдесят одну гривню. Вони дуже теплі і з вовни виготовлені, із такими ромашечками. З тієї ж самої серії з вовни взяла ось такі теж за вісімдесят одну гривню. Вони із авокадо, теплі, з вовни і ще й махра, махрові всередині. І отакі чоловічі взяла я шкарпетки шістдесят сім гривень, це за оптовою ціною. Написано, що вони з собачої шерсті і хлопка. Але тут є поліамід п'ять відсотків і п'ять відсотків еластана. Собача вовна сімдесят, шерсть собача сімдесят відсотків, двадцять відсотків хлопок. Ось такі шкарпетки. Ще ми з доцею були нещодавно в магазині Юск, і я з нею там купили ось таку коробочку, і в ній ще тут дві маленьких стоїть. Ну, я можу витягнути оцю маленьку, трошки посунути.
Така річ для дому дуже хороша, і я її взяла, чесно кажучи, на подарунок, тому що у Юска дуже хороша якість всіх товарів, які там продають. Ми брали там Санта-Клауса, ми там купували меблі дочці у кімнату в минулому році, коли ще могли собі це дозволити, а зараз уже заробітки нижчі, і ми так скупитися в Юскі, як би нам хотілося, не можемо. Ось такі дві для дому, для будинку, три коробочки. Тут одна велика, дві маленьких. Я купила для загортання подарунків папір в магазині канцтоварів. З сніговичками, ось такий він буде святковий. Ну, переверну отак. Так, сніговички, тут красивий папір. А щоб його, коли заверну, чимось обв'язати, то я взяла такий варіант, можна сказати, два в одному. Ось такий в, у тому ж магазині канцтоварів дощик. Ось такий дощик. І я ним обв'яжу цю коробочку, коли запакую у цей папір. І туди ще покладу шкарпетки. І буде подарунок готовий. Так що, отакі в нас ціни у магазинчиках у нашому місті. Шкарпетки брала в магазині «Білизна» на проспекті е, Поштовий. Проспект Поштовий, колишня Карла Маркса. Тому, будь ласка, якщо вам сподобалось моє відео або є якісь запитання, от кіт проскочив. <laughs> Ти прийшов подивитись подарунки, Базилій. То ставте, будь ласка, їх, пишіть у коментарях. Ось такий мій красавчик прийшов. Всім, всім пока, пока.